Цей генератор потужністю у 6 кВт дозволяє майже повноцінно працювати львівській кав'ярні-пекарні під час відключення електроенергії. Половину його вартості відшкодувало місто.
Потужності вистачає на кавовий апарат, мікрохвильовку і освітлення. Тому ми якби працюємо, обслуговуємо гостей, але, знаючи планові відключення, ми намагаємося заздалегідь підготуватися до процесу, до етапу відключення і випікаємо круасани завчасно. Але це дозволяє нам потім повноцінно обслуговувати гостей. Коли ще не було генераторів, то ми працювали без генераторів, але обслуговували, але тоді ми попереджали людей, що ми не можемо приготувати кави, можемо приготувати тільки чай, тому що воду заздалегідь готували в термопотах, зберігали і видавали холодні круасани, якщо людина на це погоджувалася.
Ця мережа пекарень отримала компенсацію за 12 генераторів і ще за 3 подали заявку.
Насправді це не було складно. Так, ми купили, відповідно, там оформили заяви, подали в ЦНАП і чекали рішення комісії. Комісія прийняла рішення і фактично 50%, так як було зазначено вартості, нам повернули.
Загалом у Львові вже 50 підприємств отримали компенсацію за генератори. Грошову допомогу від міста у розмірі 50% вартості генератора, але не більше 80 тисяч гривень можуть отримати ресторани, кафе, продуктові магазини, міні-пекарні, приватні школи, салони краси, аптеки. На отримання компенсації очікує ще 70 підприємств. Серед них і ця перукарня. Генератор тут придбали у листопаді, а в грудні подали документи, аби отримати компенсацію.
З генератором перукарня працює в повному режимі, тобто ми повноцінно працюємо, світло, фени, вода, при потребі підключається котел, якщо стає досить холодно, буває таке, що відключають світло і не планово, тобто і в білі квадратики, і це 6 годин, це досить довго, і тут в приміщенні стає холодно, ми підключаємо котел навіть і гріємося. <laughs> Ну і повноцінно працюємо.
Цього року програма компенсації за купівлю генераторів триває і вже надійшло 79 нових заявок від підприємств.
Дуже активно звертаються підприємці і насправді вони бачать, що дієва програма, фінансуємо ми швидко, розглядаємо швидко, без якогось зайвого бюрократизму. Тому хто ще не звернувся, можуть звертатися. Програма діє на 23-й рік, і ми будемо ще приймати заявки, скільки буде необхідність. Ми відшкодовуємо не більше 80 тисяч, 50% від вартості. Єдиний нюанс в тому, що можуть отримати відшкодування тільки підприємці, які зареєстровані у місті Львові. Тобто Було, напевне, близько 30 підприємців, яким ми відмовили тільки через те, що в них реєстрація не у місті Львові.
Також у Львові діє програма компенсації за генератори для ОСББ.
Станом на зараз нею може скористатися будинки 2 і більше поверхів. Це можуть бути як ОСББ, ЖБК, так і управляючі компанії, тобто практично всі будинки, які є у місті. Ми компенсуємо половину вартості, але не більше 30 тисяч на один генератор. Тобто, якщо в будинку необхідно придбати декілька генераторів, відповідно, мешканці можуть прийняти відповідне рішення і це зробити. Згідно умов програми, дані генератори спочатку мали бути 3 і більше кіловата, а зараз вони були зменшені вимоги до 2,5 кВт.
Таку компенсацію минулого року отримали 33 ОСББ. Ще близько сотні очікує на цю грошову допомогу. Ольга Дейнека, Олег Греб, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.